Математика – цікава наука, в цьому впевнені майбутні вчителі початкових класів. Для того, щоб зацікавити нею дітлахів, вони щоразу вигадують щось нове, а результатами своїх наукових пошуків діляться з однокурсниками та викладачами. Починаючи з 2003 року, в Чернігівському педуніверситеті проходить конференція з методики вивчення математики. На ній студенти говорять про історію, сучасний стан та перспективи розвитку цієї точної науки.
Ми на що їх орієнтуємо, що матеріал до цієї конференції треба таким чином підбирати, щоб він для вас був цікавий, а для вашої майбутньої професійної діяльності був корисним. І щоб наступний етап, це проходження їхньої педагогічної практики, вони могли обов'язково це використати і показати дітям і зацікавити математикою дітей.
Ми, як майбутні вчителі початкової школи, ми маємо закласти цю любов дітям, щоб вони полюбили математику вже з самого дитинства.
Цього року конференцію організували у форматі математичних новин, тому її учасники готували не звичайні виступи, а своєрідні репортажі. Такий оригінальний підхід не залишив байдужим ні гостей заходу, ні самих майбутніх педагогів.
Числа нас оточують всюди, це і адреса, там, і дата народження. Тому я знайшла саме такі найцікавіші факти про числа в усьому світі і вирішила поділитися своїми одногрупниками, викладачами.
Конференція проходить у два етапи з перервою у тиждень. Усі охочі просто не встигають виступити в рамках одного заходу. Викладачі кажуть, студенти ще не замислюються над цим, проте такі от наукові починання можуть бути стартом серйозної наукової кар'єри. Серед тих, хто брав участь у перших математичних конференціях, вже є кандидати наук.
От, наприклад, брати Сулки у нас є такі, можливо, знаєте, ви художники. Вони брали участь у 2003 році, наприклад, на конференції, вони вже кандидати наук, захистилися доценти нашої кафедри. Тобто це перший крок до їхньої майбутньої навіть наукової діяльності.
За підсумками конференції традиційно видається збірник наукових матеріалів. А нещодавно студенти запропонували друкувати посібники за доповідями з однієї тематики. Такі видання будуть корисними у роботі з дітьми.